Всім привет! Сьогодні в мене починається подорож до Мілану. Зараз я приїхав до Кракова. Через годину я їду в аеропорт, де зараз поїм. І вилітаю в Мілан через чотири години, і через шість я буду вже в Мілані. Там я ще день маю, щоб погуляти. І на наступний день приїжджає Зося, сестра моя. І ми будемо з нею гуляти, балдіти, ходити по магазинам, поїдемо на озеро Комо. Коротше, у нас буде просто опупітельна подорож. Наступна станція — аеропорт. Я в аеропорту. Зараз йдемо на реєстрацію і йдемо на посадку. Звісно, ще похожу трохи по duty free, полажу, погуляємо, так сказати. І наступна станція — Мілан. Ну що, я прилетів. І ми в Мілані. Туди я піду гуляти по магазинчикам. Туди я піду в суботу після Комо. І я буду просто, просто балдіти всі ці чотири дня. І ще завтра Соня приїде. Я вже поселився в готелі і приїхав сюди. Це вообще, це просто що-то з чим-то. Ну що, я приїхав в галерею Еммануеля Другого. Тут стільки людей, стільки народу, стільки магазинів. То, що я люблю якраз, це вообще що-то з чим-то. Вже собор бачили, вже тепер лишаються магазини, всякі ті. Мама дорогая. Я просто в раю. Угадайте, де я тільки що був? Apple Store. Тут такий Apple Store, що ви будете просто шоковані. Я такого ще не бачив, чесно. Я колись сюди зайшов, я був чуть прифігівший, якщо чесно. One second. Це вообще, це що таке? Раз такого нема ніде. Це просто, як може бути такий і фонтан, і ловиш, і підвалі, ще три поверхи, це вообще. І зразу тут такий красивий домик, і тут красивий домик. Коротше, я у шоці.
Короче, я вже облазив до херища магазинів, тут стільки всього прикольного. Така красота, та ти що? Вообще, все зелене, все красиво. Ти заходиш в магазин, до тебе всі hello або buonasera. Я такий hello, bye. І всім похрен, чи ти бідний, чи ти багатий. Ти будеш міряти, не будеш купляти, всі до тебе так відносяться, як я до короля, це вообще що-то з чим-то. Я от зараз ходжу по Мілану вже години три. Я ніколи не думав, що тут може подобатися парк. Звичайний парк. Тут настільки все гарно. Якісь цікаві рослини, дерева. Це вообще. І парк, і зразу якісь високі будівлі. Вхід в парк. Це вообще що-то з чим-то. Це ж вообще що-то космос. Я просто ходжу з відкритим ротом, я вам говорю. Це настільки все красиво. Ну, дивіться, ну це ж вообще. Я в казці. Я настільки радий, що я поїхав, що собі не представляєте. Це просто найкраще моє рішення. Боже. Це просто красота. Всім привіт, сьогодні другий день. Я вже знову приїхав до кафедрального собору Дуомо. Вже менше людей, знову піду погуляю по магазинчикам вчора, ще не встиг сходити. Чекаю до вечора Соню. І ми з нею підемо сюди, надіюсь, до Росії, якщо встигнемо. Будемо дивитися, ми підемо ще на дах, там можна піти на дах. Такий балдеж буде. Це я буду в шоці, коли сюди приїду. А я взагалі буду ще більш шокований. Я вчора пройшов тридцять тисяч кроків, обійшов пів Мілана, і то, що не все, сьогодні треба буде ще ходити до фії. Ще завтра їдемо на Комо. Коротше, будемо балдіти страшно.
На кінець тут приїхала Софія, і зараз вона буде дивитися перший раз спереду Міланський собор Дуомо. Давай так, Соня, ти дивись на мене.
Боже?
Іди сюди. А ти так боком, боком, боком.
Я тобі що, крапік?
Так, все, стій. І тепер дивись.
Ну, обалденно. Міша, сфоткай мене.
Ну красоті. Бомба. Всім привет.
Ти краще подивися, як на колекцію.
Ми приїхали на Комо. Алілуя. Спустя три дня ми наконець добралися. Зараз будемо підніматися на фунікульор наверх, потім поїдемо на тому паромчику в інше місто. І будемо балдіти.
Mafalda, sai dov'è Oliver?
Assumì a me.
Ми сьогодні вже дійшли до такого гарного місця, це взагалі.
Mafalda, sai dov'è Oliver?
Assumì a me.
Це настільки красиво. Соня вже дивиться телескоп там вдаль. Ми наробили кучу фотографій, кучу всяких відео зняли. Позвонили вже всім, кому можна. І зараз будемо йти на паром або на фунікульор. Ну що, міні-путешественники піднімаються на гору кудись. Зараз будемо дивитися на найкращий вид, надіюсь, який ми будемо бачити. Надіюсь, він буде закрите. Так, це фунікульор з другої сторони.
Не переключай.
<laughs> Дивіться, куди ми залізли. Еу! Еу!
Вай.
Головне, що нас машина не збила. Наш влог продовжується, і ми сьогодні залізли. Ну як залізли? Доїхали до якоїсь. До якогось оглядового майданчика, з'їхали на тому фунікульорі.
Вершину.
Чекали годину, чуть задолбались, але ми доїхали. Красота страшна. Звісно, ще дощ падає дуже страшний. Но зараз будемо фоткатись і балдіти. Коротше, ми сьогодні ще на Комо. Тільки що нажарлися в ресторані з видом на озеро Комо. Така красота, да, полюбуйтеся чуть-чуть. Ми сьогодні трохи хряпнули, випили аперольчик і рожеве вино. Соня, звісно, слабенька. Ніхера не з'їла, ніхера не випила. Ну, Міша зараз за всіх. І така красота. Зараз ми йдемо за сувенірчиками. Йдемо на станцію Trains and go to Milano again. Bye! Всім привіт! Ми сьогодні продовжуємо влог, це останній день в Мілані. Ми залізли на кришу Дуомо. Тут просто нереальна красота. Соня, привіт. Все, я відправив Соню на автобус. Сам їду зараз на, в аеропорт. Запізнився на автобус. Весь центр перекритий, ми не могли доїхати до, до вокзалу. Бо сьогодні футбол, а італійці дуже люблять футбол. Ми сьогодні трохи загубилися. Нормально не попрощалися, бо тому що вона швидко вибігла на метро. Щоб пересісти на другу лінію і встигнути на свій автобус. І перенесли автобус на дві години. Хоч і повний дом дурдом. Поїздка в Мілані вже закінчується. Но починається Польща, школа.
Мої друзяки. Скучаю страшно. Вот и все, я приїхав в аеропорт Мілану. Така красота, такі гори. Зараз вилітаю вже до Кракова. І я буду вдома. А так, звісно, з Софійкою нормально попрощався. Наша не відписує нічого, ні інтернету немає, не знаю, як вона добралася чи ні. Надіюсь, що все добре, вона не загубилася. Вона трошки потеряшка. А так я дуже радий, що я приїхав, чесно. Стільки емоцій, стільки всього, ще Софійку зустрів. Ми з нею не бачились з лютого місяця. Ну, до того ми з нею не бачились майже півроку. Хоч я скучив за нею страшно. Все, я прилетів до Кракова. Вже дванадцята ночі, треба чекати зараз буде чотири години поїзд, нічого. Та апопітельно все дуже гарно до вечора. Людей, звісно, мільйон, транспорт не їздить. Чекати чотири години на лавочці — це взагалі прекрасно. Тому що мені треба ще потім їхати в Краков, до центру Кракова, потім до Катовіці ще годину на поїзді. Взагалі кайф. Но я дуже радий, що я вже приїхав, я вже на кінець схожу додому, помиюся, посплю. Тому що ми з Софійкою спали тільки пару годин. Ми пізно лягали, рано вставали, щоб більше побачити, погуляти. А зараз у мене, звісно, пари зранку. Та нічого. Головне, що я посплю. А так, welcome to Krakow. Я вже в Кракові на вокзалі, ні одної людини нема. Чекати, курва, ще три з половиною години. На вулицю вийти не можу, бо тому що перекрито усе, і я не можу добратися, я працюю до десятої години. З шостої ранку, у мене поїзд о четвертій. Коротше, я попав. Надіюся, десь протримаюсь хоча б. Не буду бомжувати. А, там, кстати, поїзд до України їде, такий супер-пупер модний. Ужгород Мукачево. Ну, ближайшим часом я не зможу на ньому їздити. До зустрічі.
Ну що, я приїхав вже в Катовіце, відтерпів я тих чотири години в Кракові, посидів, поїв, побалдів. Спати, звісно, хочеться страшно. Но це того вартувало. Звісно, з'їздити в Мілан на п'ять днів, це взагалі. Це тільки мріяти про таке можна, що під час учоби можна кудись поїхати, побалдіти ще й з сестрою. Я би хоч так кожен місяць їздив. Но навіть вже день на вулиці, я не спав. Звісно, в поїзді їхав сам вообще прекрасно. В літаку мені повезло, я сів біля аварійного місця, сидів один, ну як сидів, лежав. Потім я балдів в аеропорту, походив, трошки приліг, <laughs> тому що треба було чекати поїзд до вокзалу головного в Кракові. Але мені таке подобається. Краще, ніж вдома сидіти цілими днями дивитися фільми, як я завжди це роблю, або гуляю. Тому я в Катовіці, я вдома. Наша поїздка підходить до кінця. Я надіюсь, вам сподобаються мої влоги, бо це мій перший влог, не судіть строго. Я не сильно вмію ще так розказувати, показувати. А зараз треба буде ще якось зліпити, зліпити все докупи. Ну нічого, я щось попробую. Все, всім дякую за перегляд. Надіюсь, буде скоро нова подорож. Па-па!